Друже, привіт! І нарешті ми дочекалися, коли вийшла нова серія автоматики від бренду Purmo. І вона вже приїхала до нас, так що давай зараз з тобою все відкриємо, все подивимось і взагалі поговоримо трошки про цю систему, для чого вона потрібна і в яких системах вона використовується. І якщо ми беремо автоматику від бренду Purmo, то в принципі вона у нас складається не з багатьох частин. Тобто у нас є термостати, у нас є датчики, у нас є сервопривода і у нас є центральний модуль керування, котрий і зв'язує безпосередньо вже наші термостатичні датчики з нашими сервоприводами і вже безпосередньо і управляє нашою системою. Так що давай зараз будемо відкривати і будемо дивитися, як воно виглядає. Давай почнемо з тобою безпосередньо вже з сервопривода. Отак він поставляється в такій коробці. Так, і ще зразу, от ти бачиш, що у нас тут двісті тридцять вольт. Є система на двісті тридцять вольт, є система на двадцять чотири вольти. Але дивись, що тобі ще буде потрібно для системи на двадцять чотири вольти. Тобто ще додатково тобі треба буде докупити сам трансформатор, котрий треба буде переводити твої двісті тридцять вольт в твої двадцять чотири вольти. А, так, добре, це у нас а, а, наш сервопривід, підписаний актуатор. А, він у нас йде двохжильний а, з підголовкою ем тридцять на півтора. Тобто під а, той клапан, котрий стоїть у тебе на колекторі, ем тридцять на півтора. Бувають різні системи, бувають різні підключення, тому обов'язково звертай на це увагу. А, так, і це у нас нормально закритий він. Добре, давай будемо відкривати і дивитися, як він виглядає сам по собі. А, тобто, отакий у нас іде безпосередньо вже сервопривід, а, він іде під кліпсу, але додатково у нас в комплекті є ще безпосередньо отакий переходник, котрий ти вже безпосередньо накручуєш на твій термоклапан, котрий в тебе на колекторі, і вже безпосередньо, коли він накручений, у тебе він просто защелкується. Щоб його зняти, ти нажимаєш цю кнопочку і, в принципі, можеш його зняти. Як у нас на коробці написано, у нас він йде двохжильний і отак виглядає. Так, Made in Germany. Тобто ця система виробляється на виробництвах в Німеччині. А, так, добре, давай підемо тоді далі. А, і що тобі ще скажу, не знаю, видно, не видно, коробку не хочу розривати. Тобто всередині, якщо ти розкриєш коробку, тут буде повністю вся інструкція з малюнками, як його встановлювати безпосередньо вже а, на твої термоклапани. Так, добре, давай підемо далі. А, далі давай з тобою будемо розглядати безпосередньо вже термостати. Термостатів у нас є три варіанти. Три варіанти. Отаких три варіанти. Тобто є у нас ручний термостат, просто крутилочка, є у нас цифровий термостат, є у нас термо-, термостат Wi-Fi. А, давай будемо розкривати, дивитися на них і, в принципі, розкажу, в чому їх різниця. Давай почнемо з самого простого.
Так, все у нас йде отак упаковано. Упаковано. Так. Ну і отак він виглядає. Тобто він у нас йде накладний, під нього підрозетник не потрібен. На жаль, я не взяв ніяку викрутку. Так, і отак у нас виглядає безпосередньо сама плата. Тобто у нас отут є клемінчик такий, котрий ми безпосередньо вже до котрого ми підключаємо нашу проводку. Тобто тут у нас є фаза, є нуль і є якраз ще два контакти. Один контакт – це, скажімо так, той, що безпосередньо буде передавати сигнал від термостату. Тобто у них у всіх термостатах є датчик повітря по, ну, всередині, тобто вони всі працюють по повітрю. Але також є можливість підключити датчики до деяких термостатів, датчики підлоги. Тобто цей у нас працює по повітрю. І тут у нас є два контакти. Перший – це сигнал, і другий – це ще йде такий сигнал, котрий, точніше, він більше приймає по цьому контакту сигнал, тобто одним термостатом ти, в принципі, зможеш керувати повноцінно цією системою. Так, добре, давай будемо закривати його. І тоді будемо переходити ще до інших термостатів. Так, добре, тоді відкладаємо, поки не будемо все упаковувати. Ідемо далі. Цифровий термостат. Цифровий термостат. Так, достаємо. Виглядає він у нас отак. Все, для нього вже тобі безпосередньо потрібно буде підрозетник, тому що він вставляється під розетник. І також у нас йде два таких ще гвинти, котрі безпосередньо вже кріпляться до підрозетника. А, так, добре. Отак у нас він виглядає. У нас тут є п'ять кнопок, і безпосередньо вже цими кнопками ти зможеш настроювати температуру в своєму приміщенні і керувати безпосередньо цим термостатом, бо є у нього деякі ще додаткові функції, але я думаю, що а, ми в подальшому зберемо систему, щоб тобі наглядно показати, як воно працює, як воно виглядає, і вже наглядно покажемо, які функції є в кожному з термостатів. Тут у нас вже трошки є більше контактів, тому що цей термостат вже може більше керувати системою, ніж попередній. І крім того, що у нас тут треба ще додаткове заземлення, тут у нас можна підключити наш температурний датчик, також є сигнал, котрий передає термостат на наш центральний модуль керування. Також є оцей сигнал, котрий може, скажімо так, підключатися в всю систему і керуватися всією системою. І є ще сигнал безпосередньо на охолодження. Так, друже, я тобі не сказав, ця система може працювати як на підігрів, також і на охолодження. Тому це дуже-дуже великий плюс, котрий, скажімо так, одною системою ти можеш зразу замінити дві системи керування в твоєму будинку. Ну і також у нас тут є фаза і є нуль. Так, добре, давай тоді відкриваємо ще третій термостат. Зразу тобі скажу, я їх вже, в принципі, дивився. Вони дуже один на одний схожі, що Wi-Fi, що Що Wi-Fi і що безпосередньо вже звичайний термостат. Різниця в тому, що у Wi-Fi термостата більше модулів всередині, точніше не модулів, а функцій. І цей термостат безпосередньо вже може бути як твоїм центральним термостатом, бо в деяких системах є кімнатні термостати і є ще центральний термостат. Оцей термостат з Wi-Fi, він може виступати як центральний термостат, і в принципі з одного термостата ти зможеш в принципі регулювати повністю все твоє приміщення. А, так, добре, це ми подивилися. Це ми подивилися. Давай ще з тобою перейдемо безпосередньо вже до нашого центрального модуля керування. Дивись, по центральному модулю керування, як я і тобі казав, що вони бувають двадцять чотири вольта, вони бувають двісті тридцять вольт, і також вони бувають на п'ять контурів і бувають на десять контурів. Тобто отак у нас йде упакування, і ще раз повторюсь, вся система у нас виробляється безпосередньо в Німеччині. Ні на яких китайських заводах, ні на якихось інших, а саме в Німеччині. Добре, так, дивись, що у нас де тут. Розпаковувати зараз не буду, але, в принципі, технічку читав. Тобто, давай зараз я його достану і розкажу, що там йде ще оп, в тому комплекті. Так, і от так у нас виглядає безпосередньо наш центральний модуль керування. Тобто це той модуль, до котрого сходяться всі сигнали від наших термодатчиків, і безпосередньо він же подає сигнали на наші сервопривода. Також у нього є можливість подавати сигнали на котел, також керувати е, опаленням, охолодженням. Ну, я думаю, що ми з тобою це вже окремо проговоримо. Якщо буде тобі цікаво, тому обов'язково пиши коментарі, якщо цікава ця інформація, ми з тобою безпосередньо вже окреме відео відзнімемо і поговоримо про цю тематику. Також дивись, йде в комплекті дінарійка. Є, є варіанти, котрі йдуть без дінарійки, просто вони кріпляться на стіну. Ну, я думаю, що з дінарійкою проще взяти, вона не набагато дорожча, але вже ти зможеш зробити його більш красивіше і простіше. Добре, давай ми відкриємо зараз його. Я думаю, що тобі цікаво побачити, що ж там є у нас всередині. Так, отак виглядає плата його. Так, і я тобі казав, що тут додатково ще йде в комплекті. Тобто додатково ще йдуть в комплекті у нас е, гвинти і оця планка. Тобто у нас от одна планка стоїть, бо кабель у нас з заводу йде вже підключений. І додатково є ще одна планка, на котру ти зможеш зафіксувати безпосередньо вже е, ту проводку, котра в тебе буде приходити від е, твоїх е, сервоприводів. А, так, і ще у нас в комплекті йдуть от такі от резинові ущільнювачі. Тобто тут у нас, коли ти підводиш проводку, вирізаєш те, що тобі потрібно, тобто все, все його не треба вирізати, бо розрахована ця на десять термостатів. На десять термостатів. Тобто вирізаєш те, що тобі потрібно.
А, зразу ще один момент такий скажу. Тобто, оце у нас йде підключення безпосередньо нашого, нашого живлення. Це у нас йде рійка якраз під заземлення. І що у нас тут ще є? Підключення до насосу, підключення до нашого котла або теплового насосу, в залежності, що у тебе стоїть. Якраз система підключення ще на охолодження, на охолодження і на контроль. І також є аларм. Аларм, тобто ти можеш зробити так, що в тебе буде відключатися твій насос, якщо буде якась десь якась проблема. І далі що у нас йде? Далі у нас йдуть безпосередньо вже клеми на наші контура. Тобто у нас є можливість в цьому модулі підключити десять термостатів. Тобто верхня частина йде у нас йде безпосередньо на підключення термостатів, нижня частина у нас йде на підключення наших сервоприводів. Тобто, якщо взяти по клемним нашим оцим клемам, тобто у нас на один термостат ми можемо підключити два сервоприводи. Але ти зразу задаш мені питання, як якщо бувають такі приміщення, де є там три, три контури, чотири контури, п'ять контурів, шість контурів. Що ж нам робити в такому випадку? В такому випадку все дуже просто. Тобто у нас є у нас один контакт, котрий наш безпосередньо ми можемо підключити між нашими клемами. І тобто цей сигнал вже буде передаватися безпосередньо вже на наші сервопровода. Тобто, якщо в тебе там п'ять, шість, сім контурів, то взагалі не проблема, ти зможеш то зробити за допомогою даної системи. Так, друже, і ще у нас є тут така, <clears throat> такі перемикачі, але вони більше вже безпосередньо у нас відносяться до, скажімо так, більш поглибленої настройки і більш поглибленого керування. Так що я думаю, що ми з тобою цю тему вже розглянемо в інших відео. А зараз у нас таке буде просто оглядово, щоб показати, яка система приїхала, от вона оновлена, з чого вона складається і як вона взагалі виглядає, щоб ти розумів, що то є за система. Ну, напевно, головне, що я тобі показав, я тут трошки розклався, тому зараз буду, скажімо так, збирати все назад. А, якщо в тебе з'явилися якісь питання, обов'язково задавай їх в коментарях або дзвони до наших менеджерів, і вони тобі проконсультують безпосередньо по цій системі. Також, якщо ти хочеш ще додатково щось почути про цю систему, обов'язково напиши в коментарі, і ми постараємось в коротші строки відзняти цю інформацію, щоб до тебе вона була більш, скажімо так, інформаційна і ти розумів, як працює, якщо в тебе якесь питання виникло. Ну і найближчим часом постараємось зібрати цю систему і вже відзняти відео, показати тобі наглядно, як працює безпосередньо цей модуль, як працюють наші термостати, і наглядно відзнімемо і покажемо, як взагалі ця система буде працювати в тебе вдома. Так що дякую за перегляд даного відео. Звісно, підписуйся на наші соціальні мережі, підписуйся на наш YouTube канал. Бажаю тобі гарного дня, мирного неба і всього найкращого.